Україна не Росія, доведено головним санітарним лікарем нашого північного сусіди. Те, що смакує українцям, росіянам не до вподоби. Незабаром із полиць тамтешніх супермаркетів зникне близько десятка українських твердих сирів. Найбільше занепокоєння викликає продукція Пирятинського сирзаводу в Сумській області, Великобурлуцького сирного заводу в Харківській області, Звенигородського сирного комбінату в Черкаській області та ряду інших. На столичному ринку заяву Геннадія Оніщенка обговорюють зранку. Констатують, попри негатив, попит на твердий сир не знизився. Тепер продавці міскують, чим мотивована така неприємна заява. Адже переконані, цей молочний продукт найкращий. Заборонивши його, росіяни зробили помилку, переконані торговці, бо іноземці купують наш сир, наче про запас.
Иностранцы приезжают, и французы, и итальянцы, они ценят наши сыры. Я даже знакомых знаю, которые французы, итальянцы покупают с удовольствием наши сыры.
У Центрі незалежних експертиз перевіряють український сир щонайменше двічі на рік. Останні результати показали: із 15 зразків лише два сирний продукт, решта – справжній сир.
С точки зрения фальсификации по растительным жирам проблем не было. Поэтому ситуация, на мой взгляд, совсем не такая плохая. И, в общем-то, нечего говорить, что украинская продукция, в частности сыры, это плохие.
Якістю національного продукту незадоволений інший експерт. Українських сирів не купує принципово. Мовляв, виробництво молочного продукту не відповідає жодним світовим стандартам. Тому радить чиновникам посилити відповідальність за виробництво неякісної продукції.
В даному випадку є порушення, бо якщо товар, який йде під кодом сиру, таким не є, то це фактично є контрабанда. Тому ну, Онищенко в даному питанні абсолютно має рацію.
Продавати український сир у Росії вже забороняли. Востаннє у червні минулого року. Тоді звучало аналогічне формулювання. Хоча не минуло і 2 місяців, як цей молочний продукт знову з'явився на полицях російських магазинів. Як довго діятиме цьогорічне рішення головного санлікаря, ще невідомо. Andrii Lashch, Михайло Кльокта, телеканал.